Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-тайм». Сьогодні до нас доєднається директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. Вітаю, Сергію! Слава Україні!
Героям слава!
Пане Сергію, ми вже в кінці квітня з вами розмовляли про те, що А З С першого травня мусили перейти обов'язково на паливо з, з біоетанолом складом не менше п'яти відсотків, так, так званий Е п'ять. Це відповідно до екологічних норм, так як ми рухаємось у напрямок до єдиного європейського стандарту. Але зараз відклали цю норму так, до початку дві тисячі двадцять шостого року. І, власне, виникає питання, а чому так? Чому зараз відклали цю норму?
Ну, насправді не відклали. Насправді е, закон продовжує діяти. І ці два перших місяці, які пройшли там, минули з першого травня, вони показали, що нічого страшного в цій програмі немає. Е, компанії підготувалися, і про те, що все нормально, свідчить і той факт, що, ну, по-перше, я особисто не чув жодних рекламацій. А по-друге, навіть в соцмережах, там, де можуть там з будь-якої мухи зробити слона, ну от навіть е, нічого мені такого не траплялося. Хоча зазвичай будь-яка проблема завжди про себе дає знати. Тому е, закон продовжує діяти, е, але, але Верховна Рада прийняла рішення е, про скасування штрафів за торгівлю пальним без біоетанолу. Що це означає? Це означає те, що, в принципі, можуть компанії продавати пальне Е нуль, як раніше. Звідки ця норма взялася? З початком літа у нас почали зростати обсяги споживання бензину. І з'ясувалася наступна річ, що наші закордонні партнери, які виробляють це пальне, вони не можуть забезпечити тих обсягів, які нам потрібні. Тому що Е п'ять для них не є стандартною маркою. Для них стандартна Е десять. І, відповідно, для нас вони виділили окремі потужності, які обмежені. То вони не можуть нас повністю задовольнити. І, відповідно, склалася ситуація, коли, ну, не виключено, що якщо попит і надалі зростатиме, то ми можемо зіткнутися, там, скажімо так, з ресурсним, з ресурсною нестачею. І компанії про це інформували уряд і разом прийняли рішення просто не скасовувати закон, а просто скасувати штраф. То якщо буде не вистачати пального, оперативно можна завжди купити Е нуль, він завжди є на ринку, це просто. Е п'ять ти, наприклад, ну, на південному ринку ти не купиш, ну його немає. Тобто його мають робити тільки під замовлення. І це коштує там, ну, досить дорого. А от то, що можна оперативно купляти, це Е нуль, його достатньо, і відповідно ринок може це оперативно робити. От для чого це було зроблено.
А от, власне, в мене таке от питання тоді виникає, так, якщо в Європі є стандарт Е десять, і, власне кажучи, там уже цей стандарт доволі довго використовується, саме паливо з біоетанолом, а от стандарт Е нуль, він е, просто є країни, які лише на ньому, чи воно апріорі в, робиться в великих об'ємах?
А це перший, це, так би мовити, базовий бензин, ну, який дуже просто зробити. І, тобто спочатку роблять його, а потім роблять вже Е десять на його основі. Ну, відповідно, компанії, ну, виробникам не треба нічого там перелаштовувати, просто е, частину сировини просто передавати Україні і таким чином закривати питання. Тобто не треба додатково там оці Е п'ять, Е десять робити. Тобто це дуже швидко.
А, зрозумів, це база, яку вже потім, відповідно,
І насправді, да, це, це базовий бензин, який, можна сказати, що так, да, що це базовий бензин, який дуже, ну, який основний і є на ринку. Тобто на ринку нема котирувань бензину зі спиртом. Навіть компанії, які сьогодні от у нас купують е, готовий бензин Е п'ять, там дуже складне ціноутворення. Е, ті компанії, які купують от бензин Е п'ять, у деяких є такі формули, які на дев'яносто п'ять відсотків посилаються на котирування бензину базового в Європі, а п'ять відсотків на котирування біоетанолу. Тобто, ну, там, там досить складні такі формули. Е, відповідно, от Е нуль він є завжди. І особливо це, ще раз наголошую, для південних регіонів, от на е, Середземне, Чорне море, от там знайти бензин з біоетанолом, ну, нереально. Тобто це тільки Е десять, е, тільки Е нуль.
Ну, до речі, згідно статистики, якщо я не помиляюсь, більшість трейдерів імпортували саме вже готову суміш пального, тобто з цим п'ятивідсотковим, так, складом біоетанолу. І от ви кажете про те, що, власне, для Європи більш притаманне Е десять, так, і Е п'ять – це окремі виробничі лінії, які зараз, як бачимо, через підвищений попит не вистачає власне кількості цього бензину. І оскільки ось оцей обов'язковий перехід відклали попередньо до початку двадцять шостого року, чи можемо очікувати, що з початком двадцять шостого року, можливо, все-таки Україну прирівняють до стандарту Е десять, що він буде обов'язковий? Може, це буде простіше взагалі ось для А З С, для закупівлі?
Та насправді, е, я просто хочу нагадати, що о, от не зовсім правильно казати, що от є оця програма з біоетанолом, вона е, покликана синхронізуватися з Європою. Насправді, її основний сенс – це поштовх економічному розвитку е, аграрного сектора і переробного сектору. Тобто це для нас бізнес, тобто це для нас це про гроші, це не про якісь примхи того, що ми там маємо переходити на якісь стандарти. Фактично, оця п'ятивідсоткова частка, вона має стати часткою власного виробництва. Тобто ми самі виробляємо цей біоетанол, ми вирощуємо сировину у вигляді кукурудзи, наприклад, переробляємо її і самі її використовуємо. Це, це просто оптимально, коли ми знижуємо імпорт і даємо поштовх своїй аграрній промисловості, внутрішній, внутрішньому виробнику. І, відповідно, чим більше ми будемо споживати такого продукту, тим краще. Тобто це і для валютного балансу, і для енергетичної безпеки це дуже гарно. Відповідно, я вважаю, що ми дуже затрималися з цією програмою. п'ятнадцять років тому чи двадцять там в деяких країнах Європи вона стартувала. До речі, є в деяких європейських країнах ще є п'ять, от в Іспанії, наприклад. Е, Е десять не є єдиним стандартом для Європи.
А, власне, от ви дійсно, ви дійсно сказали хорошу тезу, так, що це покликано, аби, власне, внутрішнє виробництво, так, у цих п'яти відсотків біоетанолу, воно стимулювалося. Але, як я згадав, так, що статистика показує, що воно вже імпортується розбавлене. І от виникає питання, а чому, що нам заважає от покривати цю частку в п'ять відсотків? Через те, що це якийсь новий ринок, чи є нестача чогось? От які причини?
Е, причина дуже проста, і вона називається безпекою. Тому що що таке, як робить, робити бензин з біоетанолом? Тобто ти маєш резервуар з бензином, ти маєш резервуар з біоетанолом, ти маєш встановити спеціальні насоси, компресори для змішування цих двох компонентів. Це має бути лабораторний комплекс, який буде відслідковувати якість цього пального. Тобто це виробництво. Розуміємо, що сьогодні відбувається, да? Тобто будь-який резервуар – це мішень. Відповідно, дуже багато компаній, вони просто побоюються це робити, ну, з безпекових питань. Це не те, що там ми не довіряємо чи не можемо зробити. Це не космічна технологія, ну чесно. Тобто це досить примітивна історія, хоча вона теж таки, вона потребує контролю, вона потребує е, контролю якості. Е, тобто це інвестиції не дуже там великі, але вони потрібні. І тут питання навіть не в грошах, а в безпеці. То можна втратити і обладнання, і продукти, і все, що хочеш, і персонал, тому е, ніхто не хоче ризикувати. Але я думаю, що ми все одно, ну, до цього прийдемо. У нас дуже багато, у нас сьогодні, якщо у нас минулого року, якщо не помиляюся, виробництво було сто тисяч тонн біоетанолу, то зараз на етапі проєктування і будівництва знаходиться потужності там на вісімсот чи на дев'ятсот тисяч тонн біоетанолу. То це фактично п'ятдесят відсотків нашого споживання бензину, там трошки менше, сорок відсотків. Тобто це дуже багато. Відповідно, ми нікуди не дінемось від того, щоб е, це не починати виробляти всередині країни. Спершу, на першому етапі вирішили пропрацювати, так би мовити, потренуватися на, на кішечках і е, торгувати з готовим пальним. Але, знову-таки, партнери наші закордонні, знаєте, там нічого особистого, тільки бізнес, тобто за нього ще і невеличку премію попросили. Тобто це теж, ну, не дуже, тобто ми переплачуємо знову таки, і взагалі, ну, от ця програма, вона не набула того сенсу, який мав бути. Да? Тобто, ну, і спирт ми використовуємо фактично ці виробники, це Литва, це Польща, це Румунія. Ну, кажуть, що там є частина українського біоетанолу в цих бензинах. Ну, але ж яка вона там, ну, мені зараз важко сказати насправді. Тобто, однозначно, що це сьогодні ми працюємо в дуже великій, дуже великій ступені на європейських виробників біоетанолу.
Ну, тут я, можливо, помиляюся, але мені здається, може бути альтернатива – це відкриття таких виробничих потужностей тоді на території країн Європи, так, власне, українських фірм, і тоді, я так розумію, наші е, агробізнеси зможуть імпортувати сировину туди і, власне, потім імпор... <laughs> назад, е, точніше, експортувати і назад уже імпортувати з нашим біоетанолом паливо для українського ринку.
Ну, логістично це, звісно, буде витратно. Логістично буде витратно. Крім того, треба розуміти, що в Європі дуже складне законодавство для того, щоб зробити щось з пальним, тобто зробити там нафтобазу, зробити там виробництво, це купа ліцензій, це купа дозволів і так далі. Я думаю, що це не варіант. Тобто, вряд чи так, навряд чи це буде. Скоріше, я думаю, що йдеться про якісь е, розпорошені, да, тобто децентралізовані невеличкі такі виробництва, які можуть невеличкими партіями робити оце пальне. Тобто споживання бензину, в принципі, воно не таке велике. І я думаю, що можна не робити один великий, да, там вузол, а зробити там три-чотири виробництва, вони недорогі, і, відповідно, тим, тим самим трошки спробувати розосередити ризики від цього виробництва.
Ну, це вже такий буде виходити крафтовий біоетаноловий, е, пальне біоетанолове.
Ну, ну так, так.
До речі, от дійсно, щодо питання здорожчання, так, ми постійно бачимо якісь коливання в одну, в іншу сторону, іноді ці коливання в межах статистичної похибки, проте багато людей не розуміють, власне, що відбувається за лаштунками причин, так, власне, чому пальне здорожчає чи здешевшає, так, адже спочатку там є якийсь прогноз, що буде дорожчати, в результаті дешевше чи навпаки. А, і, зокрема, останні, останні тижні чимало було новин через е, війну, яка розгорталась на Близькому Сході, про те, що все, нафта вгору, бензин завтра буде по сто, все, чекаємо, треба запасатись, тому що що? Ну, це люди в приватних розмовах так говорять, тому що, як, як я вже повторив, не розуміють певних процесів. Е, поясніть, наскільки це твердження правильне чи неправильне, що якщо десь щось відбувається, так і росте ціна на нафту, і відразу бензин вгору чи вниз?
Україна є країною-імпортером нафтопродуктів. У нас сьогодні ми самі нічого не виробляємо. Тобто ми все змушені привозити. І купуємо ми це на світових ринках, по світовим цінам. Відповідно, якщо світові ціни стрибають, то ми це напряму абсолютно оперативно е, на собі відчуваємо. І скажу більше, навіть якщо б ми щось виробляли тут, навіть якщо б ми сто відсотків виробляли свого пального, ми все одно б залежали від світового ринку. Тому що завжди працює паритет для того ж виробника. Йому продавати на західний ринок чи продавати на внутрішній. Тут має бути е, знак рівняння між цим. Стає вигідніше експорт, відповідно, підтягується внутрішня ціна. Це отак працює. Тому від світових цін ми нікуди, країни з ринковою економікою, такі от як європейські країни, вони всі на це реагують. Єдине, що внутрішнє виробництво, воно дає більшу, скажімо так, стійкість до цих коливань. Тобто є постійно в країні буфер з певних обсягів пального, і, відповідно, це робить їх більш плавними. Тобто, якщо у нас зараз що відбулося? Ціна на нафту стрибнула на п'ятнадцять відсотків, з шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти доларів за барель. Одразу піднялися світові котирування на нафтопродукти, дизельне пальне, бензин. Одразу здорожчало в опті, дизельне пальне здорожчало на сім гривень за літр. І це не через спекуляції, це просто пропорційний перерахунок того, що відбулося на світовому ринку. І це дуже швидко. Якщо б у нас був...
Ну, тобто виросла нафта, виросла, виросла ціна закупки для людини, яка має в Україну привезти це пальне, і ти купуєш уже по дорожчим цінам, враховуючи те, що людина потратила більше.
Саме так. Саме так.
Угу.
Саме так. Якщо б у нас була своя нафтопереробка і своє виробництво, цей процес він би не був за декілька днів. Він би розтягнувся, наприклад, там на два тижні за рахунок от наявності буферу свого пального більш дешевого. От, відповідно, вся відмінність. Але це все одно б нас наздогнало. Тому не можна сказати, що ну, ми там дуже вразливі. Насправді так працює. Я неодноразово там бував на заводі «Мажейкю Нафта» в Литві, там ще там двадцять років тому, десять років тому. У нього взагалі цінник кожного дня, він просто припаяний до світового, до експортного котирування. І він автоматично, ця ціна, навіть людина там не, не бере участі, вона просто автоматично, ця ціна перераховується відповідно до котирування. Ну от і все, так, так, так працює скрізь.
Як з цінними паперами, так? Ти в реальному часі відслідковуєш, що відбувається з ціною.
Да, абсолютно.
Гаразд, а в мене тоді виникає таке питання. Ви сказали цікаву тезу, так, про це ось буфер запасу, бо я розумію, так, якщо в тебе є там, умовно, да, порівняємо з водою, два літра води вдома, і тобі лише завтра треба купити, чи післязавтра, цих два літра вони коштують за скільки ти їх купив ще, да, а завтра ти вже купиш подорожче.
А враховуючи ситуацію в Україні, так, що в нас відбувається взагалі з запасами, з логістикою, о, наскільки швидко Україна відчуває ось ці ось зміни в ціні? До прикладу, так, завтра здорожчає ціна на нафту світова, через скільки в нас здорожчає пальне?
Дивіться, що показав оцей останній випадок? Він показав, що все залежить від, е, від величини цього підвищення. Тобто, якщо б ціна зросла на нафту там, з шістдесяти п'яти до сімдесяти доларів, я думаю, що ми взагалі б там могли нічого і не відчути. Тому що реально, ну, був запас певної міцності, особливо там по диспальному, по бензину він був менше, або його там не було, але по диспальному було. Але коли в тебе за там буквально два дні на твоїх очах ціна зростає на п'ятнадцять відсотків, або там на сім гривень за літр, ну дуже, скажімо так, глупо сидіти і чекати, що щось відбудеться. Та? Тобто ти коли бачиш прогноз погоди і, і, і тобі кажуть, що буде дощ, ти з собою береш парасолю. Це так само тут, якщо ти бачиш, що скрізь зростає ціна, ну і тобі завтра треба виходити і купувати, ти вже будеш до цього готуватися. Якщо це там дві гривні, це одна історія. Якщо сім, ти вже розумієш, що тобі треба просто більше грошей, щоб купити попередній обсяг. Тобто, відповідно, то, отак працює ринок. І, відповідно, ціна у нас пішла дуже швидко. Ми дуже швидко це відчули. І якщо говорити про такі більш помірні е, коливання, то зазвичай це становить десь два-три тижні. Така реакція, на, при тому як в одному напрямку, так і в іншому. Тобто здорожчала там за місяць, наприклад, там ціна нафти там на п'ять відсотків. Протягом наступного місяця ці п'ять відсотків вони перейдуть на колонки.
А що ви гадаєте, зараз буде найближчий, так, наприклад, місяць-два е, щодо стабілізації цін? Вони будуть стабільні, залишатись на цьому ж рівні, чи є якісь чинники, що можуть е, знизити чи підвищити ціну?
Це однозначно дорога з двостороннім рухом. Тобто ціни як зростають в залежності від світових цін, так вони і падають теж в залежності від того, наскільки дозволяє ситуація. Тобто от, от цей такий споживчий міф про те, що ціни на бензин вміють тільки зростати, ну це не більше, ніж міф. Насправді, якщо подивитися, там взяти за десять-п'ятнадцять років і побудувати динаміку цін на нафту і на нафтопродукти в Україні, ми побачимо абсолютно паралельні лінії. Це, це абсолютно, ну, чітко і, і зрозуміло. Просто коли ціна зростає, всі на це звертають увагу. Коли вона падає, у мене телефон просто мовчить. Ну, мені ніхто не дзвонить. Нікому це не цікаво.
Ну, всі такі, впав, впала ціна і добре.
Да. А, а от про те, що коли зростає, от, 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 от тоді телефон червоний. От, от, ну так влаштована, мабуть, там психологія людська, я не знаю. От, і тому зараз ми пік пройшли, слава Богу, розвернулися ціни. Сьогодні дивився останнє котирування шістдесят сім доларів, тобто ми майже вже повернулися до, до кризового рівня.
Тобто, відповідно, і ціни мають теж, бачимо, в опті теж пішли, вже на чотири гривні майже впала ціна на диспальне в опті, а на бензині ні. На бензині там буквально декілька копійок, поки, то поки що знизилось, тому що є е, той е, такий невеличкий, скажімо так, дискомфорт ресурсний, про який ми вже говорили. Це не можна сказати дефіцитом, але є високий попит, він задовільняється, але зайвих запасів там або ресурсів немає. Тому ціна оптова лишається високою. Е, думаю, що наступного тижня ми будемо мати вже реакцію колона на колонках по дизелю. По бензину сумніваюся, тому що знову-таки закупівельна вартість не падає. Коли вона почне падати, тоді можна буде говорити про те, що е, буде дешевшати бензин. Тобто все буде залежати від того, як, як будуть закупівельні ціни себе поводити.
Ви знаєте, нещодавно в мене виникло ось таке питання. Я просто сидів на вулиці так на лавці, ну, дивився на дорогу, відпочивав і звернув увагу про те, що скільки за останні років з'явилось електрокарів на вулицях міста, причому дуже багато хто це як другу машину в сім'ї заводить, хтось купує просто суто електрокар, так? А, і в мене виникло питання, а чи є вплив збільшення кількості електрокарів на от попит на пальне в Україні? Це щось в межах похибки, чи це вже є якісь навіть, можливо, в межах якоїсь статистики?
Безумовно, останнім часом це дуже сильно відчувається. І я вважаю, що в цьому є певна е, проблема, оскільки е, нещодавно ми проводили, от самі уявіть, ми проводили, ми говорили з польськими колегами, аналітиками, от у них на всю Польщу зараз шістдесят тисяч електрокарів, а у нас сто п'ятдесят п'ять тисяч. І це при тому, що у нас загальний парк машин в рази менший, ніж в Польщі. І вантажного транспорту, і приватного транспорту. Тобто, ну, поляки, вони, у них по населенню вони нас більше, і, а економічно вони більше нас в рази. Тому машин дуже багато. Тобто, е, частка електрокарів у нас, я думаю, зараз рекордна там во всій Європі. Якщо дивитися до... Я не беру там Норвегію або Швецію, то виключення насправді. Вони для Європи не є типовими. А от в Європі, я думаю, що ми десь на, в лідерах. Чому? Тому що у нас вже декілька років діє програма по, е, програма пільг на ввезення електрокарів. Тобто, скажу так, що на моделі e-tron, це преміальна модель Audi, е, електрокар коштує за рахунок несплати податків на двадцять тисяч євро дешевше, ніж бензиновий аналог.
двадцять тисяч євро – це величезна сума. Це фактично, е, якщо б не було таких пільг, бюджет би заробив ці двадцять тисяч. Тобто це субсидії, вони просто, ну, таких немає ніде. І сьогодні, коли йде війна, коли люди стягуються там чим можуть для того, щоб допомогти армії, бюджет фактично дотує тих, хто вирішив покататися на електричці. Ну, це, чесно, якось, ну, у мене погано це вкладається в голові. Ідемо далі. Цей електрокар без податків. Потім вісімдесят відсотків цих машин заряджаються вдома. Заряджаються вдома по нічному тарифу, який є мінімальним, який є збитковим навіть для державних виробників цієї електрики.
Там дуже смішні тарифи, да, дійсно, ми рахували з друзями, в кого є електрокар, то це там взагалі виходить третина вартості, що він заправляє свій бензиновий авто, автомобіль.
Тобто, знову таки, ну так, тобто, це знову таки держава знову таки субсидує цих, тобто це просто несправедливо. Це несправедливо, це неприпустимо для воюючої країни. Ніхто так не інте-, я розумію, я, я підтримую те, що електрокари – це цікаво, це диверсифікація, але ніхто, знаєте, у ко-, у кожної програми є своя ціна. І як показує досвід, оці дотаційні програми, вони довго не живуть. Тому що коли зникає оця допомога, вони фактично в-, вмирають. Тобто вони не, не борються, да, там нормальні, е, за, за споживача в нормальній атмосфері. А за рахунок цього це є викривлення конкуренції, це є викривлення е, різних так, транспортних засобів. А для нас це, ну, це взагалі. От, от почуйте цифру. По нашим розрахункам, кожного місяця Україна втрачає два мільярди гривень за рахунок програми субсидування електрокарів. два мільярди, тобто це по року двадцять чотири, там, а якщо ще взяти і втрати від акцизів на пальне, да, тобто якщо б ці машини їздили там на пальному, то вони б доплачували ще там десь під чотири мільярди на рік. Тобто до тридцяти мільярдів гривень ми сьогодні втрачаємо на оцю забаганку з електрокарами. Я вважаю, що це просто неприпустимо. Тому, звісно, люди це обирають, люди в цьому не винні, да? Тобто вони споживачі, ну вони обирають те, що їм дозволяє держава робити. Але держава себе поводить, ну, чесно кажучи, ну, трошки дивно. І я думаю, що ця програма пільгова, вона закінчується першого січня двадцять шостого року. І я сподіваюся, що її, що вона не буде пролонгована. Хоча я бачу, що вже навіть є законопроекти відповідні у Раді, щоб пролонгувати цю норму. Ну, я вважаю, що це неприпустимо.
Наостанок, коротко поясніть, ви в себе у Фейсбуці писали, що скасування перевірок, так, бізнесу, зокрема в даному контексті це А З С, може знищити досягнення останніх двох років. Власне, а яким чином, на ваш погляд, це може позначитись у довгостроковій стабільності паливного ринку і його розвитку?
Ну, дійсно, така якась непопулярна, да, там, річ виступати за перевірки. Але я два роки дуже детально досліджую е, питання сплати податків паливними мережами, і я змушений констатувати, що добровільно сплачувати податки готові буквально десять відсотків ринку. Решта шукає будь-які шпарини для того, щоб не платити. І без е, силового впливу, ну, це, на жаль, зробити неможливо. Тобто, ну, не, не працює так воно. І саме головне, що це навіть не теорія. Тобто ми мали вже декілька ітерацій і оцих програм по звільненню від перевірок. Перша була в чотирнадцятому році, коли почалась війна. Уряд Яценюка тоді мораторій на перевірки ввів. І це закінчилось тим, що у нас буквально за пару років була побудована е, мережа нелегальних заправних станцій, так званих бочок або наливайок, які ми досі не можемо ліквідувати. Настільки потужними вони стали, настільки потужно вони генерять кеш для того, щоб і фактично вони сьогодні працюють на хабарі. Тобто це все, якщо підійти там по всім законам, то ця, ці заправки не мають права працювати. А вони працюють за рахунок чого? Хабарів. Зрозуміло. І інша була під час ковіду. Перш теж заборона мораторій на перевірки. Отримали просто мінімальну сплату податків. З початком війни ще двадцять другого року широкомасштабної, взагалі майже ніхто нічого не платив. Буквально пару мереж сплачували, всі, вся решта ми бачимо, що ну, просто були нулі. Тому що люди працювали, ну давайте говорити відверто, на кишені. За оці два останніх роки вдалося, от висвітлюючи цю проблематику, допомагаючи податківцям, вдалося корінним чином змінити це. За два роки податки з роздрібних мереж зросли там на шістдесят, на шістдесят шість відсотків. Офіційні зарплатні, офіційні зарплати в мережах зросли вдвічі, з десяти до двадцяти тисяч гривень на місяць. Податок на прибуток почали платити, який взагалі був у дев'яносто дев'яти відсотків мереж, вони його майже не платили. Ну, і такі див-, і так дивилися, будь ласка, що таке податок на прибуток? Ну, ми знаємо, що це таке, ніколи не платили. Зараз це вже реальність. І зараз нам знову кажуть, давайте ми знову відмовимося від, від перевірок. Це буде просто однозначний відкат назад. Тому що багато людей, я не хочу називати там їх злочинцями, є відверті такі, що ну, от, реально ведуть якусь, ну, я би сказав так, злочинну діяльність. Але з, з, за допомогою там висвітлення їх діяльності, залучення податківців, там, інших силовиків, вдалося їх поставити в правильне русло. Є просто ті, хто не вважають, що, типу, вважають, що вже треба працювати там на, на кишеню, тому що я не знаю, що завтра буде. Нащо мені платити податки, я краще буду собі там десь там якийсь запас робити. Ну це так, так, так не має бути.
А на вашу думку, Сергію, можуть бути якісь тоді в даний момент, якщо так немає перевірок, якісь альтернативи цьому?
Чи на вашу...
Альтернатива тільки одна.
Яка?
Держава має розібратися і налагодити роботу податкових і інших силових органів. Ми бачимо, що за бажання це все працює. Це може давати результат. Це не так складно. І ну, я розумію, що там це популярна тема, розголос, там, без, б, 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 цей безпреділ силовиків, але в нашій галузі те, те, що я бачу. От аналітичним шляхом вираховується, хто не сплачує, прицільно туди увага податківців та інших, і все нормально потім працює. І ніхто це не заперечує. Тобто не було у нас скандалів, не було у нас там маски-шоу ніяких. Тобто, коли професійна робота, коли людям просто показують, хлопці, от тут є проблема. Всі, от ніхто не хоче конфліктувати з державою, повірте. І отак і має відбуватися ця робота. Має бути аналітична робота навіть без заходу в офісів. От там все видно. У податківців і інших силовиків в них є вся картина по тому, хто як сплачує податки. Питання лише в тому, як вони на це реагують. Хтось закриває, десь вони закривають очі, да, там чомусь. Всі ми розуміємо, чому. Десь просто є непрофесійність, десь є якась халатність. От саме з цим треба боротися.
Ну, я пам'ятаю, ви колись мені розповідали так про це вибірково, коли ти дивишся, до прикладу, що там так п'ять заправок там щомісяця, до прикладу, платять сто мільйонів так податку. А тут шоста заправка такого ж розміру платить тільки мільйон. І питання, а як так може бути? І от так вираховується.
Ну, ну. Так.
Дякую вам, Сергію, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Будь ласка. Дякую вам.
А я нагадую, з нами на зв'язку був директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. Побачимось на «Конкурент Україна».